Якщо ти задумався про покупку MacBook у дві тисячі двадцять п'ятому році, але губишся у всіх цих M один, M два, M три, M чотири, Air, Pro, то це відео саме для тебе. Я поясню простою мовою, який MacBook обрати саме тобі, щоб не переплатити і отримати саме те, що тобі потрібно. Погнали! Перше, з чого потрібно починати, це для чого тобі MacBook. Apple випускає ноутбуки під різні задачі, і переплачувати за потужність, якою ти не користуєшся, взагалі немає сенсу. Типові сценарії – веб, фільми, навчання, легке навантаження. Багатозадачність, робота з контентом, хмарні сервіси, відеомонтаж, три D, кодинг, графіка, музика – і це все вже дуже важке навантаження. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року Apple офіційно продає такі MacBook. MacBook Air M два тринадцять і п'ятнадцять, MacBook Air M три тринадцять і п'ятнадцять, MacBook Pro чотирнадцять і шістнадцять з чипами M три Pro, M три Max. В чому різниця існуючих чипів? Усі сучасні MacBook працюють на Apple Silicon. Це власні ей ар ем-чипи Apple, які об'єднують процесор, графіку, оперативку, ес ес ді-контролер і Neural Engine в єдину систему на чипі. Це дає величезний виграш у швидкості, енергоефективності і злагодженості роботи. Процесор M один, який вийшов двадцятого року, має техпроцес п'ять нанометрів, вісім ядер, чотири продуктивних і чотири енергоефективних, до шістнадцяти гігабайт пам'яті, шістнадцять ядер, одинадцять топс. Він став революцією для Apple, і у дві тисячі двадцятому році він вийшов потужнішим за багато Intel чипів при мізерному енергоспоживанні. Але на двадцять п'ятий рік він уже технічно застаріває. Повільніший ес ес ді-контролер, лише один зовнішній монітор і повільніший джі пі ю. Добре працює для офісу, навчання і перегляду контенту. Процесор M два, світ який побачив у двадцять другому році, має п'ять нанометрів технологічного процесу виробництва процесора другого покоління, щільніше та енергоефективніше. У цього процесора вісім ядер, чотири плюс чотири, але з вищими тактовими частотами. Має до двадцяти чотирьох гігабайт і шістнадцять ядер. Порівняно з M один, чип M два працює помітно швидше. Процесор став приблизно на вісімнадцять відсотків швидшим, тож програми відкриваються швидше і все працює плавніше. Графіка на тридцять п'ять відсотків потужніша, що важливо для обробки фото, відео чи три де додатків. ес ес ді-диск загалом став швидшим, тож файли відкриваються і копіюються швидше. Але в базовій моделі з двохсот п'ятдесяти шістьма гігабайтами диск може бути повільнішим, бо там один чіп пам'яті замість двох. Це компроміс заради ціни. У реальності хороший компроміс між продуктивністю та ціною. Все ще пасує для легкого монтажу, Figma, Photoshop і Xcode.
І, звісно ж, процесор M три, з яким ми познайомилися в двадцять третьому році. Це перший в світі ноутбучний чіп на цьому рівні. Графічний процесор динамічно розподіляє пам'ять між задачами в реальному часі. Раніше відеопам'ять просто резервувалася із запасом, що було неефективно. Це значно підвищує продуктивність у реальних задачах, особливо в іграх і три де-графіці. Апаратне трасування променів прямо на G P U. Це те, що мають сучасні відеокарти від Nvidia або A M D. Тепер і на Mac. Перше, це відкриває двері до повноцінних ігор або просунутого світлового рендеру у три де-додатках. Mesh Shading – це ще одна нова графічна технологія, яка дозволяє G P U ефективніше працювати з великою кількістю три де-об'єктів на сцені. Краще підходить для ігор, візуалізацій і A R. І також підвищена енергоефективність. За рахунок трьох нанометрів MacBook Air M три працює ще довше при тій же батареї. Менше гріється і вентилятори Pro версій вмикаються рідше. Якщо ви не просто дивитесь відео, а працюєте з контентом, три де чи з іграми, M три – це реальна перевага. Якщо ви берете MacBook на кілька років вперед, краще одразу брати M три, особливо якщо це ваш основний інструмент. M один можна брати як бюджетний варіант, але бажано уникати моделей з восьми гігабайтами RAM і двісті п'ятдесят шість гігабайтів S S D. Було корисно? Ставте лайк і пишіть, що цікавого хочете почути в наступних відео. Побачимось!